Всім привіт зі штату Вашингтон. Мене звуть Тамара, і я живу тут вже три роки. За цей час в моєму житті дуже багато всього змінилось. Я познайомилася з новими людьми, змінила роботу, знайшла нових друзів, вийшла заміж. Але коли я приїхала в США, тут в мене нікого не було. Я приїхала сюди сама. Як саме я сюди приїхала, може, колись розповім, бо це взагалі окрема історія. Коли я приїхала в США, я знаходилась на дні свого життя. Здавалося, що відбулось все погане, що тільки могло. Болісне розлучення з чоловіком-українцем, потім ще одна зрада з чоловічого боку. Я знаю, що в цьому є частина і моєї вини, бо я по життю така доволі наївна та довірлива. В мене не було відчуття, що десь залишився дім, бо мій дім в Україні нагадував минуле, і я не хотіла пригадувати це. Було відчуття, що в мене взагалі немає коріння, а те, що десь залишилось, вже висохло і більше не відновиться. Я приїхала сюди в такому стані, що відчуття стресу, панічних атак та тривожного розладу в мене було вже якимось життєвим фоном. І навіть в цьому стані я раділа життю, робила гарні фотографії та відео всього, що я бачу навкруги, робила свої селфі, щоб потім заглянути в свої очі, побачити свої відчуття і те, що я переживала. Це був для мене період подвійного онулення. Все життя спочатку. І те, що в мене не було дому, дало мені нове відчуття, що мій дім – це цілий світ, і я можу пустити свої коріння будь-де. Це дало мені відчуття того, що я більше не боюся тих речей, яких я боялась раніше. Але деколи з'являлися такі думки: мені треба так багато розгрібати завали свого життя, і скільки це буде тривати, і скільки на це треба сил. Я думала, що в моєму житті вже більше не буде нічого доброго, і я просто повинна навчитися жити в такому стані. Я просто буду жити, буду служити Богу в церкві, знайду роботу, а особисте життя мене більше не цікавить. Мені подобається музика, подобається грати на клавішах, подобається грати в музичній команді. Буду цим займатися і більше ні про що не буду думати. Я прочитала всі книжки про брак, які тільки знайшла, зрозуміла, в чому я була неправа, зрозуміла, як правильно, як неправильно. Мені здавалося, я вже знаю всю теорію, але болісна практика без цих знань залишилася десь в минулому.
Подруга моєї подруги, зараз вона вже стала мені дуже близькою подругою, тоді вона допомогла мені тут знайти житло безкоштовне на місяць, щоб потім я змогла знайти вже постійне житло і роботу. Також вона привела мене в протестантську церкву, де познайомила мене з багатьма людьми, які мені дуже допомогли. Я з вісімнадцяти років в протестантській церкві, тому для мене це не було щось дивне, а навпаки, я знайшла для себе там велику підтримку і добрих друзів. Через місяць я знайшла роботу і переїхала ближче до неї. Як я шукала свою першу роботу, я розповідала десь в попередніх відео. Але машини в мене ще не було, і я швидко зрозуміла, що машина – одна з необхідних речей, які тут дуже потрібні. Тому я зробила акцент, щоб скоріше здати на права і купити хоча б якусь машину, яка їздить і не ламається. І, звісно, щоб вона була недорогою. До речі, мені дуже хотілося машину білого кольору. Я розуміла, що це не час перебирати харчами, але десь в глибині душі мені дуже хотілося, щоб моя перша машина була білого кольору. В пошуках машини мені допомагав один мій знайомий з церкви, і одного разу він мені прислав фото машини Ford Escape дві тисячі четвертого року і сказав, що інший наш знайомий з церкви, він продає цю машину. Ford був кольору хакі, але коли я поїхала подивитися цю машину, вона виявилася білого кольору. От це фото він вислав просто для прикладу. І я зрозуміла, що це моя машина. Хоча вона була старенька і їсть багато бензину, але ціна в неї була дуже добра – три тисячі п'ятсот доларів. І я домовилася з ним, що буду виплачувати її по частинах. Це було дуже-дуже зручно на той час. Ось моя ластівка. На жаль, вона зламалася цієї зими, коли ми їздили в гори. Зараз в мене вже інша машина, це Honda сі ар ві, до речі, теж біла. І я дуже-дуже нею задоволена. Її мені вже допомагав вибирати мій чоловік. Саме перед тим, як купляти свою першу машину, і відбулась вся ця історія. Якось в неділю після служіння в церкві, це було десь три години дня, коли вже всі збиралися їхати додому, до мене підійшла одна моя знайома і каже: «Давай я знайду, хто тебе відвезе додому», бо вона знала, що мені їхати дві-три години автобусами. До речі, в вихідні автобуси ходять рідко, тому їхати ще довше. В той час мене закинуло трошки на південь, бо там була моя робота, а церква була більше на північ. Але я вірила, що повернусь на північ, знайду там роботу і житло.
Тому я продовжила ходити саме в цю церкву і не хотіла йти в якусь іншу. Так ось моя знайома каже: давай я знайду, хто тебе відвезе. І стала питати в усіх. Але, як правило, всі живуть десь біля своєї церкви, і так виявилось, що ніхто не їде на південь. Але через деякий час вона каже: один чоловік зможе тебе підвести. І я дуже цьому зраділа. Коли ми їхали, ми слухали музику, розмовляли. Я зрозуміла, що він дуже відкрита, щира людина, що він дуже добрий, і мені просто подобається з ним спілкуватись. Потім наступної неділі після служіння він вже сам запропонував мене підвести. Потім він став за мною заїжджати, щоб підвести, допомагав мені, також допоміг знайти і купити клавіші, щоб я могла займатися вдома і готувати уроки для своїх учнів. В той час в мене вже починали з'являтися учні з фортепіано, а потім він запропонував мене навчати їздити за кермом, бо я вже здала екзамен по теорії вождіння і якраз збиралася здавати саме вождіння, практику. І він запропонував мене повчити, щоб я краще здала екзамен. Пам'ятаю один дуже спекотний день, як ми поїхали на парковку церкви, там нікого в той момент не було і можна було поїздити. І ми тренували паралельну парковку, дуже довго в мене не виходило. Він навіть взяв такі яскраві конуси з церкви, щоб поставити їх на парковці, нібито стоять машини, щоб я їх не задівала. І я зрозуміла, що в цієї людини дуже велике терпіння. Потім він мене якось підвозив додому і сказав, що я йому подобаюсь, але на той момент я ще не знала, що відповісти, але мені було дуже приємно. Я помолилася за нього, щоб Бог йому дав добру дружину, бо мені дуже хотілося, щоб він не був самий. І я пам'ятаю той день, коли ми з друзями ходили в похід в гори, я повертаюся ввечері додому і розумію, що мені чогось не вистачає. Мені не вистачає цієї людини, мені не вистачає спілкування. Я почала перша писати, ми знову поговорили, точніше попереписувались. Він мені надіслав одну дуже гарну пісню, і коли я її слухала, я зрозуміла, що він мені подобається. Наступного дня була неділя, знову ми повинні були побачитися в церкві, і я вирішила йому все розказати. І коли я йому розказала, що він мені теж подобається, він був трошки в шоці. Так ми почали зустрічатися і через деякий час одружились. Все це відбулось дуже швидко, але коли зустрічаєш свою людину, то розумієш, що чекати немає сенсу, просто хочеться бути разом.
Запрошую вас в свій інстаграм, посилання є під цим відео. Там є багато фото і відео, які теж розповідають цю історію та її продовження. Мені самій дуже цікаво, коли хтось розказує про історію свого кохання, бо в усіх ця історія індивідуальна і неповторна. Дуже цікаво слухати, як в серці народжується кохання і коли людина перший раз розуміє, що вона закохана. В моєму випадку це відбулось дуже неочікувано і раптово. То, може, і ваша людина знаходиться десь дуже-дуже поряд з вами. Дякую, що були зі мною до кінця. Побачимось у наступному відео. Bye!